Коли ми разом, об'єднані, сильні, ми можемо більше, можемо перемагати. Саме для цього з'явилося KOLO. Ми об'єднуємо IT по всьому світу і ефективно конвертуємо донати в технологічну перевагу ЗСУ на полі бою. KOLO – це команда експертів з IT, які вміють будувати продукти і сервіси світового рівня. А тепер втілюють ці практики в роботі фонду, щоб наші захисники на фронті отримали надійний захист і суперздібності. Ми віримо, що інвестувати в перемогу сьогодні потрібно ще більш системно, і знайшли тих, хто думає так само. Ми запустили проєкт «Колоси підтримки ЗСУ». Це закритий клуб компаній, які назавжди залишать свій відбиток в історії національної перемоги. «Колоси» – це підписка вашої компанії на перемогу з найбільшим ROI, де кожна компанія «Колос» публічно взяла на себе відповідальність допомагати ЗСУ на щомісячній основі і робить те, що вміють найкраще – розвивають бізнес, який підтримує ЗСУ. А все інше бере на себе KOLO. Збір та обробка найбільш пріоритетних запитів від військових частин, закупка в перевірених постачальників по найкращим цінам, напрацьована експертиза в технологічних гаджетах, логістика з будь-якої точки світу на нуль, документооборот та прозора звітність за кожну витрачену гривню. Окрім цього, кожен колос отримує індивідуальний підхід з персональним менеджером 24/7, щомісячні звіти та контент з передової, спільні піар-активності та гучні публічні проєкти, унікальні подяки та трофеї з фронту. Більше 26 компаній вже стали колосами підтримки ЗСУ. Приєднуйтеся до них.